Доброго дня, друзі! Сьогодні мої батьки відпочивають, і я буду з вами готувати шоколад. Для цього нам потрібно розтопити масло, взяти какао, 5 чайних ложки. Беремо, перемішуємо. Має получитися ось таке. Тепер беремо 3 чайних ложки цукру. Раз, два, три. Беремо і так перемішуємо. Бачите, перемішали. Тепер з вами нам треба. Вам треба любі формочки для чогось. Можна для льода, можна для якісь желе. Я вибрала ось такі квіточки в мене. Туди я засипаю ось такий шоколад і ставлю на 1 годину в морозилку. Коли в мене вийде шоколад, тоді я вам покажу. Він в мене буде гіркий трошки і молочний. Ось так вам має получатися.
Опа. Коли вам не хватить, ви можете зробити ще раз такі формочки, і все, і у вас вийде. Не переживайте. У мене вийде 15 штук. Бачите, які в мене файні получаються. Я зробила, мені такого достатньо буде. Ставимо на 1 годину в морозилку. О, друзі, ми зробили з вами шоколад. Ось такий шоколад у вас получиться. Беру ось так во. Пахне на цілу хату. Дивіться, яке файне получилось.
Пахне як. Такий файний шоколад у вас буде. Добрий. Апетитні такі. І ось такі в мене получились. Зустрінемося в другому відео. Підписуйтеся і ставте лайк.